Мене звати Андрій, двадцять три роки. вісімнадцять двадцять чотири контракт, це зміна того, що то есть, ми прийшли на заміну тих, хто там вже багато років, і їх треба підмінити. Сюди треба йти повністю розуміти, що ти будеш тут робити, що тебе тут чекає, і все буде добре. Ті люди, які сюди самі йдуть, вони більш мотивовані. Всі хлопці бойові, з характером, в бойовому дусі. Е, звісно, не прийшли сюди вмирати, прийшли сюди вбивати. У мене немає страху, то есть я е, маю боронити Україну. Я буду захищати свою рідну Україну, щоб сюди не прийшли пі***. Це моя Україна, і я хочу жити за тими законами, які тут є.